Невеликий куточок Донбасу міста Димитров, який відсвяткував своє сторіччя, є справжньою скарбницею відомих та талановитих людей. Місто пишається не тільки своїми димитровчанами, адже його почесним мешканцем є сам президент України Віктор Федорович Янукович. Саме в Димитрові, на вулиці Островського, три, розташована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер вісім, яка була збудована у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. За своє існування школа стала справжнім центром культурного соціального життя міста і діє за принципом «Живемо з громадою і для громади». Створення оптимальних умов для інтелектуального розвитку кожної дитини як особистості, виявлення і розвиток її здібностей є проблемою, над якою працює педагогічний колектив.
Світ змінюється з шаленою швидкістю. Сьогодні не можна вважати викладання дисциплін якісним, якщо вчитель не використовує у своїй роботі з учнями комп'ютерні технології, інтернет-ресурси, сервіси. З огляду на це, однією з проблем, над якою працює колектив нашої школи, є впровадження інформаційних технологій в навчально-виховний процес. В серпні дві тисячі дванадцятого року дванадцять вчителів нашої школи були учасниками тренінгу «Інтел навчання для майбутнього» в рамках реалізації першого етапу національного проєкту «Відкритий світ». В ході тренінгу вчителі ознайомилися з корисними інтернет-ресурсами, сервісами та методами застосування їх на своїх уроках. І сьогодні ефективно і творчо використовують набуті знання у своїй діяльності. Їх уроки стали для учнів цікавими, зрозумілими, захоплюючими, а головне – дуже корисними. Тому педагогічний колектив і учні нашої школи за відкритий світ нових знань і мають велике бажання прийняти участь у другому етапі національного проєкту «Відкритий світ».
Всіх нас радує момент, України президент видав всім на диво ініціативу. І тепер наш знає клас, буде і ка те у нас.
Забобониці сама, зовсім вже не вірю я.
Важко нам портфель носить, от би нам планшет купить.
Участь в конкурсі приймай і планшет свій вигравай.
Дошка вже стара у нас, мрію про нову я в клас. Дуже вона дивна, бо інтерактивна. В конкурсі "Відкритий світ" в казку здійснено політ. Як би нам перемогти та нові знання знайти?
Я хочу приймати участь у цьому проєкті, тому що двадцять перше століття – це століття інформаційних технологій, і я хочу бути сучасною людиною.
Участь у цьому проєкті допоможе нам здобути нові знання, і у майбутньому житті ми зможемо користуватися сучасними технологіями.
Я живу у невеликому шахтарському місті. Я хочу вивчатися, як діти у Києві або в Донецьку, тому ці технології мені допоможуть краще розвиватися.
Я мрію навчатися в Інституті штучного інтелекту, і ця програма допоможе мені здійснити мою мрію.